Незабаром решетиляни будуть обирати нову місцеву владу. Роботи для новообраних депутатів і голови вистачить, адже далеко не всі проблеми в Решетилівці і навколишніх селах вирішені. Ми запитали пересічних мешканців, які проблеми їх турбують більш за все, на що треба звернути увагу майбутній владі при плануванні своєї роботи.
Хороші. Решетилівка, люди хороші. От, так що є з чим ще гордитися нашим районом. А це ж торгові точки, правда. По тисячу відкрили тут у нас повно. І аптеку вже десять штук відкрили. Пишуть двадцять процентів скидка. Я беру в дежурної аптеки корвалол, жінка боліє. Там чотирнадцять, а тут сімнадцять. І написано двадцять процентів скидка. Ну, обман. Оця особливо аптеки, це, це страшне діло.
Автобусне сполучення. Я не можу ніяк добратися, якщо що, до школи. Мені приходиться цей ем, либо маршрутки, либо попутні, либо таксі. Ось мені, наприклад, в понеділок треба, щоб у школі бути вже на першому цьому, а я не можу добратися. Субота, неділя цей, е, немає автобуса, Лиман перший. Тому мені виходить таке, що таксі нанімаю і їздить.
Тарифи, як завжди, опалення, харчування економимо. Того, що стало, і, ну як, е, було сім і один, стало п'ять і дев'ять на квадратний метр, по-перше. По-друге, в нас у Решетилівці зробили так, я дивилася, питала у Оржиці, в Хоролі, у Пирятині. Там опалювальний сезон, сезон почався із першого жовтня, як завжди у нас було на субсидію. А зараз у Решетилівці з одинадцятого. І ще сто кіловат у нас забрали. Так що дуже тяжко зараз. Влада чогось до нас не йде.
Місцева.
Таке. Ну, мабуть, же місцева. Р- Решетилівка щось таке винайшла, як всі райони з першого жовтня, а вони з одинадцятого жовтня. І, е, е, соответственно, всім же ж е, тоді е, менше десь на сто кубів газу дали в жовтні.
Ну, якщо даже квартири, ми питалися, ну, знімати квартири, то дуже велика ще ціна, що дуже великі комунальні, комунальна плата дуже велика. Біля нашого гуртожитку є, є, ну, на лісок, то там дуже багато сміття, ну, ще й на обочинах, ну, не завжди, ну, буває, містами попадається.
Дороги, дороги. Погані дороги, снігу дуже багато, не чистять.
А ями? Є чи немає?
Ну, ями ж під снігом, їх не видно.
Дитячі садочки. Щоб більше містов було в дитячих садочках, щоб не було по записі, що містов нема. Ну, год доводиться чекати. Ну, от в мене ребенок, наприклад, я записував з рождення його в садочок.
Ви знаєте, що я скажу? У Решетилівці більш-менш і сміттям. Я сказала, порівняно з другими райцентрами, то тут і чисто, і більш-менш устроєно, скільки я було, а дороги як скрізь. Особливо ще Решетилівка центр, це ще більш-менш і траса хоч трохи, а далі туди як їхати, то дороги ж. Ну, побажання багато б хотілося. Хотілося, щоб звернули увагу на пенсіонерів. Представте, зараз які тарифи, все. І получаючи тисячу сто пенсію, оплатити його все, хай і субсидія, все, я розумію. Ну, як тільки починається підвищення цін на продукти, починається на десять гривень підвищать пенсію, а ціни на продукти як?
Ось. Повним реченням. Повним реченням це називається, чому не вичиститься сніг? Навіть на тротуарах. Ну чого, в нас ж медицина безплатна, поки не купиш за свої гроші. Образування теж безплатне. Поки не зробиш ремонт, не здасиш на парти на клас. Хоча в нас мер нормальний мужик. Тільки не знаю, чого воно не робиться все.
Пляжів немає в Решетилівці, вулиці <clears throat> негодящі, тому що повністю яма на ямі, ямою повиганяє.
А, ну це да, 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 да.
А в адміністрації, подивіться, хто в адміністрації, там дороги до них нормальні, пляжі до них хороші, там, де вони обітають.
А я не бачив, серйозно?
Да.
Та я ми ж не були.
Я вже на своєму краю пляж добиваюся, слава Богу, вже третій год.
Ми своїми руками зробили.
І, і... Це на Цибулівці. Ну, у нас роб, як в нас навсігда, всігда робили, робили, в кінці остановилися. У нас ніколи до, до кінця не доводиться і не доведеться. Тому що в нас в людей фактично вкладено це вже генетично.
Ложать собі в карман, ну не чужому. Чому медицина в нас красива. Особливо, якщо взяти скору визивається, в одну структуру дзвониш, а другий кричать, що то воно не наше, і дзвоніть до того, а потім, поки ви матьоша їх хорошо, потім вони починають тільки це далі. Школа, що в нас школа? Школа в нас те саме, що в школу правильно сказав ось, коли оцей друг мій, що все за счет батьків. Організація, що в нас? Районо в нас нічого. У нас районо тільки починають, коли вже ремонт зробили батьки, тоді типу, ми гроші виділили. Кому вони виділили? В кінці года, що воно вже, і я кажу, для списання долгів.